Гаряче було сьогодні у Верховній Раді України. Зокрема, резонансу набув конфлікт між народним депутатом України Олександром Шевченком та лідером Радикальної партії народним депутатом Олегом Ляшком. Буквально через кілька годин після інциденту наші журналісти зв'язалися з Олександром Шевченком і попросили його прокоментувати цей випадок.
Я запитав у людини, чи готова вона далеко, як готова далеко піти в своїй, своїй брехні і популізмі. Чи людина готова переступити абсолютно через мораль, через етику, через все, ради того, щоб добитись політичних якихось своїх дивідендів. Ну, на то мені було різко випади, хто ти такий, що ти, що проплачений, третє, десяте, п'яте. Хоча я вже багато разів прислуховуюсь і його толерантно чекаю, навіть запитав пане Олег. От, але в результаті, коли людина зі мною по хамству почала говорити, то я не можу терпіти хамство. Я не знаю, якщо вся Верховна Рада цьому перевертню терпіла, то мені чесно не хотілося цього терпіти. От, і тому, як єдиний фактично депутат, який прийшов після Майдану і обрався в мажоритарному виборчому округу, я пояснив людині, що він не повинен так себе вести. Ну, що слово за слово, трошки подьоргалися, але я вже хотів відходити. Він, на жаль, мене спровокував своїми образами на те, що я легенько штовхнув. Ну, він, як завжди, притворився жертвою. Отак він все життя притворюється, а ми йому віримо. І тому так і живемо.